Це місто тисячі та одної катівні, місто сифілісу та хуліганів, улюблена казка озброєних голодранців.
Місто більшовицького ампіру з висотними почварами наркоматів, з таємними під'їздами, місто концтаборів, націлене в небо закам'янілих гігантів.
Населення тутешніх в'язниць могло б скласти одну з європейських націй, місто п'ятикутних зірок завбільшки із сонце.
Воно вміє тільки пожирати. Це місто забльованих подвір'їв і перекошених дощаних парканів у засипаних тополиним пухом провулках із деспотичними назвами: Садово-Челобітіївський, Кутузово-Тарханний, Новопалачовський, Дубіново-Зашибєївський, Малооктябрсько-Кладбіщенський.
Це місто втрат. Добре було б його зрівняти з землею, насадити знову дрімучі фінські ліси, які тут були раніше, розвести ведмедів, лосів, косуль, хай пасуться довкола порослих мохами кремлівських уламків.
Треба цій землі дати спочинок від її злочинної столиці. Може, потім вона спроможеться на щось гарне, бо не вічно ж їй отруювати світ бацилами зла, пригнічення і агресивного тупого руйнування.
І в цьому, мої дами й панове, полягає завдання завдань, неодмінна передумова для виживання людства, і на цьому хай зосередить свій пафос уся цивілізація великих народів сучасності, зрівняти Москву із землею, а на її місці створити зелений заповідник для кисню, світла та рекреацій.
Тільки в такому випадку може йти мова про якесь майбутнє всіх нас на цій планеті.
Амінь. От що хочеться сказати після цього монологу, бо це, мабуть, святі слова.
Мудрі слова, написані ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році українським поетом, прозаїком, перекладачем, кандидатом філологічних наук Юрієм Андруховичем, про якого сьогодні дуже хочеться розказати.
І, звісно ж, поділитися враженнями про його роман жахів, з якого ми і зачитали цей монолог, перед цим його трошки, звісно, почекриживши, бо він надто великий.
Але це для того, щоб у тебе була можливість насолодитись ним наповну, коли вже будеш читати цю книгу. А назва того роману – «Московіада».
Дійсно ідеальна назва для роману жахів.
І це та книга, яку треба прочитати кожному. Це вже точно, бо тут гімна не радять. Це популярна літературна.
Безспойлерна.
І капець, яка захоплююча передача. Де моя книжка, чувак? Отож, чому «Московіада» – роман жахів? Якщо ти думаєш, що тут про вбивства, кров і кишки, і все це відбувається на Росії, то ні. Ну, точніше, не зовсім так. Щоб пояснити, треба почати спочатку.
Насамперед, «Московіада» – це, скажімо так, автобіографічний роман, де головний герой, український поет, такий собі Отто фон Ф, Навчається в літературному інституті в Москві. Він же і є альтер-его самого автора.
І ясно, що такого роману не існувало б, якби сам Юрій Андрухович в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році не поїхав навчатися на вищі літературні курси до Московії і не прожив там аж вісімнадцять місяців.
Це був період, коли піднімалась потужна хвиля опору системі і імперії. Андрухович підтримував зв'язок з Україною, жив новинами звідти і загалом був налаштований доволі таки оптимістично, бо в повітрі вже витав запах змін. Це був саме оцей початок падіння імперії, розпаду Совєтського Союзу.
Знаходячись на той час на Росії, Юрію здавалося, що, можливо, у цієї країни є шанс стати демократичною, відпустити нарешті загарбані протягом сторіч території. Як ми знаємо, цього не сталося.
Потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому Андрухович вперше побував за кордоном, а саме в творчій резиденції в баварському містечку Фельдафінг.
До речі, саме від назви цього міста головний герой Отто фон Ф має таке непритаманне для українця ім'я.
І там, в Німеччині, Андрухович почав виливати на папері всі думки і переживання, які накопичились за час його перебування у Москві, у вже в свій майбутній роман «Московіада».
І в той же час з України приходили дуже тривожні новини. Божевільна інфляція, страшна криза економічна, брак паперу, борошна, сірників. Юрію здавалося, що треба якомога скоріше написати цей роман, бо потім вже буде просто нікуди повертатися. І як він сам каже, можливо, саме тому він пізніше означив «Московіаду» романом жахів.
О, бачите, для нього в той момент був жах, і він назвав його романом жахів.
Угу.
А для мене зараз, наприклад, жах у тому, що цей роман досі актуальний, навіть через тридцять два роки. Тут же розповідається про совєтську Росію, про людей, прости господи, які там живуть зі своїми прагненнями і мріями. І читаючи, ну, зараз, наприклад, ти відкриваєш «Московіаду», читаєш, і ти в шоці від того, що нічого абсолютно не змінилося. Там досі живе цей маленький русський чоловічок, який, який непонятно чим займається, для чого живе, який бухає і зітхає про велич своєї держави.
Отже, читаючи цю книгу, ти проживаєш один день життя разом із головним героєм в совковій Москві. Ти просинаєшся у гуртожитку, маленькій моделі тоталітарної країни, де кожен її мешканець зав'яз по вуха у бруді, алкоголі і розпусті.
Прямуєш у пивнуху, бо це ідеальний варіант втечі від реальності. І топиш порожнечу в душі кислим пивом. І вже достатньо захмелівши, аби не сприймати цей світ реальним, ідеш доживати цей день, день, який більше схожий на марення. Може від випитого, а може від Бажання забутись.
Загалом роман написаний дуже сумбурно, і ти не завжди розумієш, де реальність, а де оця п'яна уява Отто фон Еф. Це більше схоже на якийсь такий карнавал, де персонажі постійно змінюють маски, перевдягаються в інших персонажів, вмирають і знову з'являються в іншій сцені, але незмінним лишається наш головний герой.
Отто фон Еф, він ненавидить це місто, тікає від себе, бореться із демонами всередині себе і ззовні. І постає логічне питання, мабуть, так? Якого хріна, Отто фон Еф, ти поперся у ту Москву?
А відповідь дуже проста, бо за совка навчатись за кордоном було неможливо, в інших республіках таких престижних навчальних закладів не було. Тому, аби побудувати своє успішне життя і кар'єру, куди треба було їхати? Правильно, в Москву.
Ну, та, власне, і сам автор Андрухович теж туди ж і поїхав свого часу, а він, увага, чорт зна звідки, аж із Івано-Франківська.
Угу. Якщо у тебе не було можливості ще познайомитися з творами цього автора, то, можливо, коли ти візьмеш «Московіаду» в руки, ти будеш трохи в шоці, бо це дуже незвична, сюрреалістична і гротескна річ.
Тут немає чіткого сюжету, і це абсолютно не заважає насолоджуватися самим романом. Тут багато намішано жанрів, це і, і жахи, і фантастика, і абсурд, і комедія, трилер, і, і все, що завгодно. І це все в одній книзі. Також тут дуже багато міфологічних і культурологічних алюзій таких, які протинають увесь роман, увесь твір.
І, звісно, що на час виходу роману в світ його мало хто оцінив по достоинству, бо це було занадто сучасно, вигадливо і претензійно. Через це на Юрія Андруховича посипався шквал критики. Але, ну, новаторство, воно завжди на початку погано сприймається. Зато тепер «Московіада» – це бестселер.
Як то кажуть, на все свій час.
Угу.
Буде час, коли Москва стане дрімучим фінським лісом прекрасним, з ведмедями, з ставками і окунями в, в тих ставках. А що для цього робити, аби це наблизити, ти знаєш? Допомагати українському війську, яке кожного дня, особливо зараз, так дуже важко, дуже сильно важко, але вони роблять все можливе і неможливе, аби ми самі не перетворилися на цю довбану московіаду.
Тому не забувай робити донати, хоч невеличкі, хоч величкі, але це треба робити. Ми під цим відео прикріпили постійну банку на дрони пана Сергія Стерненка. Не полінуйся, перейди і закинь пару гривень на русоріз.
Чесно кажучи, для мене абсолютно було виправдано і нормально, що тут таке все сумбурне, незрозуміле, тому що стан душі головного героя, місце дії, час – це все сумбур, в якому українець, такий як Отто фон Еф, не знає, хто він і що він.
Угу.
Йому начебто потрібно будувати свою, своє життя, кар'єру, там, він хоче стати великим поетом, але для цього він повинен жити в місті, в якому не те, що творити, в ньому жити Абсолютно неможливо.
І мені сподобалося, що автор отак, знаєш, він без прикрас, не соромлячись, показує нам того українця. Отто фон Еф – це образ людини, яка відчуває, що тут щось не так. Він відчуває, що йому не подобається все, що відбувається навколо нього. Але змінити це він не в змозі. Або просто не розуміє, як.
Він абсолютно загублена людина. А ще він дуже одіозний персонаж. Але попри це все, ти все одно йому співпереживаєш, правда?
Угу.
Ти все одно за нього вболіваєш. Я просто от згадав Северина Доника із «Танців з кістками»,
От ото є відео про цей роман, хто ще не в курсі.
якому я абсолютно не співпереживав. Я не, не вболівав за нього, тому що він сам створив цей світ навколо себе, в якому все лайно, бруд і просто все погано. А от Отто фон Еф для мене все ж таки заручник обставин. І його дійсно шкода. І отак читаючи, я себе ловив на думці, от там з самого початку. Я себе ловив на думці, ти що тут робиш? Алло, схаменися, чоловіче, вспокойся вже, який дитя... Він там часто йде кудись постійно, йде в дитячий світ і намагається в нього потрапити, в дитячий світ, в магазин. І я кажу, який дитячий світ? Ото, ото, вспокойся, сідай на потяг Москва-Київ і рушай додому, що ти там робиш?
Взагалі цікаво, що автор створив саме такого персонажа, знаєш? Бо зазвичай в книзі є якийсь переломний момент, який змінює усе. І міняється головний персонаж, тобто щось для нього таке відкривається, що було загадкою до того. А тут виходить Отто фон Еф від самого початку, він ненавидить Москву, загалом радянський оцей режим. Але при тому всьому він в цьому всьому живе і не, не хоче нічого начебто змінювати. Тобто це таке замкнуте коло, з якого немає виходу.
Ну це знову ж таки оця майстерна літературна алегорія Андруховича на, на тогочасних українців, які начебто говорять про вільну Україну, про незалежну Україну. Я пам'ятаю ці всі архівні відео, опитування, інтерв'ю людей, і всі говорять, та, я за вільну Україну, за незалежність, та, ми за... Неважливо, це схід України, захід, центр, південь, північ, неважливо, всі, всі говорили словами Чорновола, але в кінцевому результаті ці українці поставили, більшість поставила галочку навпроти іншого кандидата, який, ну, не Чорновіл. Дуже я помітив, що в нас дуже <laughs> сумбурна розповідь, правда, виходить сьогодні. От як роман, так і ми оце сьогодні. Намагаємось триматись за береги, але воно все вислизає, воно кудись все дівається, чорт зна що відбувається. Тому я думаю, що саме час, щоб сказати тобі дякую за, за те, що досі нас дивишся, за перегляди, за вподобайки під цими відео, за враження в коментарях. Це для нас дуже важливо, ми постійно читаємо. І за, звісно ж, підтримку на скляночці, монобаночці. Просто безмежна любов і дяка тобі і цьому.
Продовжуємо сумбур. Нам з Сергієм пощастило в цьому житті, бо ми бачили виставу «Московіада» на сцені молодого театру режисера Станіслава Мойсеєва. І свого часу ця вистава взагалі змінила моє бачення театру, бо до того я такого не бачила, а можливо і після того, не знаю. Це було так, не знаю, Так сміливо, так відверто, так само, як і роман.
Та...
І так само, як про роман, про цю виставу складно говорити і якось описувати свої емоції, але це, це неймовірні враження.
Ну, це ідеальна екранізація роману.
Угу.
Ну, власне кажучи, театралізація, бо екранізації немає. І дуже шкода, що його зняли з репертуару молодого театру, тому що я теж пам'ятаю, що я десятий-одинадцятий рік я тягав на цю виставу усіх своїх знайомих, всіх просто тягнув в театр, безкоштовні квитки для студентів, вибивав в адміністрації, просив, щоб просто мої друзі побачили цю виставу, бо це було дійсно круто. І шкода, що її зняли, бо я би, я би ще не раз би на неї сходив.
Але завжди є книжечка, яку можна прочитати і побачити те, про що ми зараз, ну, так мало задумуємось, бо ми вже інші, ми не ті постсовєтські люди. І зараз, читаючи цю книгу, ти можеш ще глибше зрозуміти і проаналізувати, як робити не варто.
Ти можеш навчитись на своїх помилках, ти можеш досліджувати історію, ти можеш струшувати з себе це все нанесене, навалене тобі цією совєтською епохою. Ти можеш викорінювати з себе меншовартість, і ти можеш зараз боротися за свою ідентичність і культуру.
Читаючи «Московіаду», тобі може не сподобатись Отто фон Еф, бо зараз ми хочемо вірити, що не просто та, якось та воно буде. Так могло бути тридцять два роки тому. Зараз ми хочемо бачити Отто фон Еф, який знає, що йому робити, знає, що він хоче боротися зі злом і перемогти його, тямить, хто він є і чого вартує.
І точно не звалиться к бісової матері з цієї полиці, на якій уже ми закінчуємо нашу довколосвітню подорож.
Тому зі святами, руки в ноги до книгарні по Московіаду і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.